Марія та Софія – сестри із міста Сєвєродонецьк Луганської області. п'ятнадцятирічні дівчата на початку березня виїхали з-під обстрілів на Волинь. Коли залишали рідне місто, перше, що поклали до валізи – український прапор.
У нас їх було два. Нам подарували на Новий рік прапори.
Подружка.
Подружка подарувала. Один лишився висіти у мене на стіні над моїм столом. І якщо вскриватимуть квартиру, вони знають, чию квартиру вони вскриватимуть. Мені від того дуже весело.
Квартири неонацистки і бандерівки.
Залишилась українська література про прапори, багато чого.
Коли ми виїжджали, дуже важливим було вивезти саме прапор, окрім вишиванок, ще й прапор. Коли ситуація, що невідомо, що буде з твоїм містом, українським, саме як українським містом, то хочеться собі перед очі постійно бачити, звідки ти, як ти, як ти себе ідентифікуєш, що в тебе всередині.
Зараз блакитно-жовтий стяг, розповідають дівчата, висить у них в кімнаті, так само, як у зруйнованому, але не скореному Сєвєродонецьку.
Коли на підході російські війська, а ти їдеш з прапором і вишиванками, ну це все одно, але він був одразу згори в твоїй сумці.
Він був складений, його не... Так. Е, мені не вийшло.
Це було не страшно, тому що я готова була відповідати, наприклад.
Ну, вибачте, <laughs> я то звідки?
Я українка. З української Луганської області.
І ми так прокидаємось зранку і бачимо прапор кожного дня, кожного ранку.
Так, він над ліжком, да.
Прапор дуже важливий мені. Хочеться ходити в ньому, одвічно ходити в ньому. Це символ держави, щонайменше.
Е,
Але це символ і народу. Люди, які працюють здавна на фермі, українські села, вони бачили небо і бачили пшеницю, поле, яке їм треба скосити.
поле.
Школу, де на відмінно навчалися сестри, повністю зруйнували російські війська. Від рідного міста, кажуть, взагалі мало що залишилося. Разом зі своїм прапором, можливо, і не скоро, але збираються повернутися на рідну українську Луганщину, кажуть близнючки. І твердо вирішили нікуди не їхати з України.
Ще один, ну, як неофіційний прапор України, це червоно-чорний. Захід сонця в полі, як він виглядає, червоний захід і темне-темне поле.
На Луганщині були такі закати. Червоне-червоне заходи сонця, червоне-червоне небо, і земля вже майже що чорна.
Заходи.
Не ховай очей блакитний промінь, заспівай мені в останній раз. Пісню ту візьму собі на спомин, пісня буде поміж нас.
Дар'я Тимошкова, Валерій Фетисов, Суспільне Луцьк.